Вперше на свою професійну конференцію вчителі Малинського району зібралися не у стінах адміністрації, а на природі у відкритому концертному залі. З початком нового навчального року педагогів вітали представники влади.
Дякуючи вашому колективу, сьогодні обласне управління освіти і науки вибороло право бути на четвертому місці в державі. Це досить почесно.
Вперше в історії Малинщини місто Малин по результатах З Н О зайняло перше місце в області. Район зайняв сьогодні п'яте місце в області. І в цілому, якщо збити місто і район, ми найкращі в області. Ви найкращі в області. Це говорить про досить великий, серйозний, колосальний потенціал.
Кращих працівників освіти Малинщини відзначали почесними грамотами обласної державної адміністрації та обласної ради, районних та міських органів влади. З-поміж відзначених Валентина Колесникова, очолювана нею школа, показала одні з найкращих результатів.
Серед вчителів нашої школи є такі вчителі, як Кошик Любов Михайлівна, Фещенко Тетяна Василівна, які вкладали цілий рік, все своє життя, мабуть, вкладають у дітей свої знання, передають їм свої знання. І учні нашої школи показали найвищі результати із зовнішнього оцінювання з української мови і англійської мови. Тому я дуже рада, я їх буду вітати на першому дзвонику, дякувати за їхню роботу.
Валентина Василівна переконана, що найбільшою винагородою за вчительську працю є вдячність учнів. Так само чимала когорта сільських вчителів найвищим своїм здобутком вважають виховання достойного покоління українців.
Майбутнє в сільських школах є, тому що, як би там не було, хай діток мало, але все-таки вони народжуються в селах.
Шановні колеги, дорогі освітяни, я перш за все щиро дякую за запрошення.
І це нове покоління українців.
Якось так сталося.
Дякуючи за сумлінну працю, проводжали на пенсію досвідчених педагогів та вітали молодих вчителів із початком роботи на вчительській ниві. Вітав і спілкувався з педагогами цього дня народний депутат України Віталій Журавський.
Я підготував, як діючий народний депутат, який працює в парламенті всього лише третій місяць, законопроект щодо е, внесення змін до Податкового кодексу. Тобто податки, які йдуть від приватної освіти, скерувати на підтримку освіти, яка фінансується за місцеві, за, за рахунок місцевих бюджетів.
На запрошення народного депутата учасників вчительської конференції порадували своїм виступом артисти театру пісні «Славія».